Постачання американської зброї для України розблоковано. Пентагон навіть офіційно повідомляє про додаткове оборонне озброєння. За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони надсилає Україні додаткову оборонну зброю, щоб українці могли захищати себе, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру та припиненням вбивств. Дійсно, Трамп вперше з моменту інавгурації сказав, що буде постачати зброю Києву. Зброю, необхідну для захисту від російських атак. Ми надішлемо ще більше зброї. Ми повинні це зробити. Вони повинні бути в змозі захистити себе. Вони зазнають дуже важких ударів. Невже Трамп вирішив стати на бік України і почати тиснути на Росію по-справжньому? І взагалі, призупинка допомоги Україні, що це було? Аналітики схиляються до версії, що Пентагон прийняв рішення, не порадившись ні з Держдепом, ні з Білим домом. Тобто мав місце управлінський хаос. І в це можна повірити, враховуючи попередні скандали, пов'язані з чатом «Сигнал». Тоді державну таємницю атаки на хуситів обговорювали в месенджері, ще й журналіста помилково додали в групу. Майк Волц тоді був звільнений пізніше з посади радника з нацбезпеки. З іншого боку, міністр оборони Піт Гегсет не міг не розуміти наслідків рішення призупинки військової допомоги саме для України. Наслідків в першу чергу для Трампа, політичних. Трамп просто міг відвести від себе відповідальність та через Гегсета поставити на паузу зброю і подивитися, що станеться далі. Слід нагадати, що саме після цього проти Трампа в Сенаті було ініційоване розслідування про бездіяльність американського президента щодо Росії та небажання вводити санкції і докладати справжніх зусиль для зупинки війни. Тобто рішення Пентагону стало останньою краплею і Трампу загрожує черговий імпічмент. Якщо Трамп лише для галочки робить кроки назустріч Україні, то допомога буде символічна. Мовляв, які претензії до Трампа? Він і так надсилає зброю, а скільки тієї зброї буде, то вже інше питання. Ми з вами зможемо швидко викрити маніпуляцію Трампа. Але якщо він насправді вирішив тиснути на Росію, то нам слід чекати не тільки додаткових озброєнь, а й посилення санкцій. Тоді зможемо констатувати факт, що Трамп змушений був прогнутися під тиском Конгресу, американського суспільства, виробників зброї, європейських союзників та ЗМІ, а також остаточно зрозумів, що не зможе змусити Путіна зупинити війну. Тоді відбудеться докорінна зміна політики США, і все може піти за іншим сценарієм. Плани СВО будуть переписані і не на користь Кремля. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум та отримуй важливу інформацію.